Куда?
Добрый день, здравствуйте.
Там же ж стулья. Там все закрыто. Сидоренко, ой, давайте, пошли в коридор. Здесь, во-первых, не заседание, во-вторых, здесь очень много документации, в-третьих, вопросы мне вы не задаете, я на роботі, ви не задаєте, не маєте права, тільки на засіданні, котики.
Валентина Витальевна. Окей, Валентина Витальевна. Вы... Да мы не против, послушайте, ну, Валентина Витальевна, задаем. Ну как же ж нет права?
Ну ви ж дивіться, будь ласка, ви не маєте права на...
Ну, Валентина Витальевна, две минуты, поговорите с нами, да мы с вами на сос...
Пошли, я з вами поговорю, бо у нас документи тут е, е, Филатова, і ми переживаємо за їх сохранность.
Да без проблем, мы просто не... Ну... Окей.
Пошли в коридор, пошли, я вам дам заседание, сейчас буду зробити вам.
Валентина Витальевна, смотри. <laughs> Валентина Витальевна, да.
Выход, Влад, выходи в коридор, я тебе дам интервью.
Выходите, я за вами выйду. Я же знаю эти уловки ваши, чиновничьи.
Мои?
Історія твориться на наших очах, і ви завжди маєте право знати більше, а головне – правду.
Що робиш?
Останні два роки країна переживає, напевно, ключовий період в своїй історії. Режим Януковича та його сім'ю було нарешті повалено. Український народ заплатив надвисоку ціну за свою свободу, за свій європейський вибір. Втративши маріонеток у нашому українському уряді, Росія водить танки, гради, армію. Вони робили так в Молдові, вони робили так в Грузії. Тепер вони роблять так у нас. Як наслідок, новий виклик – війна. Ми вистояли і тут. Дніпропетровська область стала форпостом, символом нашої могутності. І це буквально. Ось чому головні політичні інтриги в державі сьогодні відбуваються саме тут, у Дніпропетровську. Ви маєте право знати. Команда люстратора фактично в головній будівлі області. Це Дніпропетровська обласна рада.
Здрасте. Валентина Витальевна, на второй этаж? Или Панкулич?
Это какой управление?
В Т В К.
А, четвертый этаж.
Четвертый.
Ми прийшли до Панкуліч Валентини Віталіївни. Познайомтеся, ця жінка вже післязавтра без перебільшення стане однією з тих, хто вплине на майбутнє країни.
Несколько вопросов, которые очень важны.
Очень. У нас все важные вопросы.
Да, которые очень актуальны.
Я вас слушаю, да.
І є нюанси, політичні таємниці, про які, звісно, вам ніхто не розповідає, які робляться за нашими спинами.
Я теперь председатель городской комиссии.
Отже, вже найближчої неділі в Дніпропетровську відбудеться другий тур виборів. Перші постмайданні місцеві вибори. Десь вони відбулися із скандалами, десь не відбулися взагалі. Але на Дніпропетровськ без перебільшень дивиться вся країна. По-перше, це ключовий прифронтовий бастіон. По-друге, фіналісти виборів. Борис Филатов – український журналіст, адвокат та бізнесмен. Один із тих, хто зупинив і не пустив далі російську армію. Його опонент теж дуже відома людина – скандальний Олександр Вілкул, віце-прем'єр-міністр Януковича, наближений до так званої сім'ї та донецьких, креатура Рената Ахметова. Людина, яка тягнула руками та штовхала ногами Україну під ноги Путіну. Людина, яка не визнавала російську агресію, на яку десятки і сотні корупційних матеріалів. До речі, дуже дивно, що після Майдану він досі на свободі і балотується, а не, наприклад, в СІЗО. Але менше з тим, реваншист Януковича разом із командою колишніх регіоналів, перефарбованих в Опоблок, де ще й за очевидної підтримки Росії, розігрує комбінацію, а підтримують її, судячи з усього, в Києві. Тут максимальна увага.
Но никогда не думала, что можно оформить на подставное лицо политическую организацию. Вот с этим я столкнулась впервые.
На перший погляд, непримітна історія. Інтерв'ю, яке потрапило до рук люстратора, стало ключем до великих політичних ігор. Скандальний пазл, який нам вдалося скласти. Треба сказати, що чи не ключову роль у всіх виборах грають виборчі комісії. Вони складаються з представників різних партій, які подають заявки до Ц В К. З них і формують комісії. В результаті вони ведуть підрахунок голосів, ставлять печатки та передають всі дані у Київ для затвердження та оголошення переможця. Так ось, у Дніпропетровську перед місцевими виборами у жовтні вибухає скандал. Мовляв, документи на деяких членів комісії підроблені. В епіцентрі уваги одна з партій – «Жінки за майбутнє». За фактом підробки документів М В С порушує кримінальну справу, Ц В К заміняє членів комісії, а головою Дніпропетровської Т В К стає Панкуліч Валентина від партії «Жінки за майбутнє».
Я теперь председатель городской комиссии.
До неї ми зараз повернемося.
Когда я посмотрела, что в нашей юстиции на меня зарегистрирована городская партия «Жінки за майбутнє», причем две тысячи первым годом.
Виявилося, що Олена в якийсь момент на папері стала головою партії «Жінки за майбутнє». Потім підготували документи та підробили її підпис. І найцікавіше, ці документи готувалися для Ц В К, аби включити у комісію не будь-кого, а саме Валентину Панкуліч. Як вам?
Как вы об этом узнали?
Абсолютно случайно, это просто случайное стечение обстоятельств. Меня просто спросили, а вы действительно подавали данного человека вот как бы от политической партии? Ну так и действительно, как бы в Т В К есть эти документы. Но я к ним не имею никакого отношения.
Далі більше. Подзвонили і запропонували зустрітися.
Но она хотела замять эту ситуацию. Она хотела, чтобы я признала, что я таки являюсь руководителем этой организации «Жінки за майбутнє».
И вы подавали эти документы?
И я подавала, соответственно, документы, и меня ждет большое политическое будущее после этого.
В смысле, она вам обещает?
Да. На уровне Киева, вот посмотришь.
Я понял. А...
Просто сразу политическая карьера взлетит.
У розпорядженні люстратора фото із зустрічі Олени. З нею говорить достатньо відома у певних колах Ольга Коваленко. Тут найцікавіше. Ольга Коваленко в дві тисячі п'ятому-шостому роках очолювала Дніпропетровську міську організацію «Об'єднання жінки за майбутнє». Подейкують, партію тоді фінансувала Людмила Кучма. А Коваленко запам'яталася скандалом із дивними розтратами грошових вливань. Сама Коваленко сьогодні керівник декількох громадських організацій. Одна з основних яка – Союз православних жінок. Коваленко підтримує тісні стосунки з керівництвом Російської православної церкви, зустрічається із патріархом Кирилом і навіть має відзнаку за государственную и общественную деятельность на благо Отечества, церкви и народа Російської Федерації. І це ще не все. Люстратору вдалося зафіксувати дещо більше. Так, наприклад, в офісі Ольги Коваленко, який розташований у непримітній хрущовці, минулого тижня ми зустріли не будь-кого, а пана Розгоняєва. Теж відомого у політичних колах чоловіка. У минулому керівник штабу партії регіонів у Дніпропетровську, а нині керівник штабу опозиційного блоку Вілкула. І все це у самий розпал місцевих виборів. Совпадіння? Не думаю.
Ні в офісі чи вдома знайти пані Коваленко не вдалося. Однак ми додзвонилися телефоном.
У меня документы в порядке.
Ага.
А шоу из этого перед выборами я делать не буду.
Про ситуацію навколо виборів та призначень у комісії розмовляти на камеру не хоче, відправляє до адвокатів. А ще із Розгоняєвим підтверджує, добре знайома, має дружні стосунки. Щоправда, не пам'ятає, коли бачила його востаннє. І наголошує щодо співпраці із Російською православною церквою.
Если я езжу куда-то в Россию, то я езжу только по церковным делам, потому что существует э, иерархия, которая выстроена, и с Киевским патриархатом, который нелегальный и не признан нигде в мире, э, ничего общего мы иметь не можем просто.
Команда люстратора у Дніпропетровській обласній раді. Саме тут знаходиться Т В К, де головує Валентина Панкуліч. Хочемо поставити прямі запитання. Що за партія така «Жінки за майбутнє» і хто її делегував у комісію?
Куда?
Добрый день, здравствуйте.
Там же стулья.
У кабінеті робота і не сильно так кипить.
Члены избирательной комиссии закрылись за дверью, да? Доступа тут нету, они там кушают что-то, очевидно, я так понимаю, да? Проходишь немножко сюда. А здесь в свободном доступе заявы члены комиссии, паспорта. Жан, да?
Здравствуйте.
Здравствуйте. Есть просто несколько вопросов, которые очень важны.
Очень. У нас все важные вопросы.
Да, которые очень актуальны.
Я вас слушаю, да. Я теперь председатель городской комиссии. Я не представляю никакие. Вы читаете закон?
Мы спрашиваем вас, вы жінки, да, вас делегировали?
Я жінка за майбутнє. Що, я работаю на виборах. Призначило мене Ц В К.
А делегировали жінки за майбутнє?
Запитання люстратора, вочевидь, неприємні. Розмова одразу не дуже і виходить.
Скажите, пожалуйста, вы, вы очевидно, Коваленко знаете.
Еще раз вам говорю, что вы хотите у меня спросить? Лично у меня, как у председателя комиссии.
Мы хотели разобраться в вопросе э, госпожи...
Разобраться, будь ласка, правоохоронні органи. Со мною розбиратися не треба.
Да не с вами.
Ну, раз не со мной, до побачення.
Не, ну подождите, ну, ну подождите.
Телебачення. Не, ну вы меня отнимаете время вообще попусту. Как что-то спрашиваете, что-то какие-то вопросы мне задаете.
Мы хотим...
Поки чекаємо продовження, стаємо учасниками театрального чиновничого дійства.
Зачем вы сейчас начинаете вот это кипишевать? Это же не сенсация, это не сенсация ни для Днепропетровска, ни для Киева, ни для кого. Просто работает комиссия.
Послушайте, посмотрите.
Нарешті до нас знову виходить голова Т В К Валентина Панкуліч. Ми хочемо отримати відповіді на наші запитання.
Давайте, Валентина Витальевна, давайте мы с вами две минуты.
Пошли, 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 пошли. Пошли, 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 я подивлюся, як хоч вас звуть.
Да, пожалуйста.
Ви навіть не представилися.
В- Влад Сидоренко.
Сидоренко, ой, давайте, пошли в коридор. Здесь, во-первых, не заседание, во-вторых, здесь очень много документации, в-третьих, вопросы мне вы не задаете, я на роботі, ви не задаєте, не маєте права, тільки на засіданні, котики.
Валентина Витальевна. Окей, Валентина Витальевна. Вы- Да мы же не против. Послушайте, ну, Валентина Витальевна, задаем. Ну как же ж нет права?
Ну ви ж дивіться, будь ласка, ви не маєте права на...
Ну, Валентина Витальевна, две минуты поговорите с нами, да мы с вами на заседании.
Пошли, я з вами поговорю, бо у нас документи тут е, е, Филатова, і ми переживаємо за їх сохранность.
Да без проблем, мы просто не... ну, Окей.
Пошли в коридор, пошли, я вам дам заседание, сейчас буду зробити вам.
Валентина Витальевна, смотри. <laughs> Валентина Витальевна, да.
Выход, Влад, выходи в коридор, я тебе дам интервью.
Выходите, я за вами выйду. Я же знаю эти уловки ваши, чиновничьи.
Мои?
Я знаю, что в Е Р Д Р внесена, э, внесена жалоба о подделке документов, которые были...
Вы меня информируете или задаете мне вопрос?
Нет, я вам говорю то, что я знаю.
Задайте мне конкретный вопрос.
И вот я задаю, я вот я задаю вам вопрос. Знаете ли вы об этой ситуации?
Нет, конечно.
Вот в чем вопрос.
Еще раз вам
От вас первый раз.
О чем?
говорю.
От вас первый раз. Вы пришли, принесли виду.
Послушайте, ну, пожалуйста, я вас прошу, девушка.
Валентина Витальевна, пошлите подписывать документы.
Я вообще, еще раз вам говорю, ваши вопросы не решаю.
Валентина Витальевна, у нас
Вы сами решайте.
Я не решаю вопрос, я задаю вопрос.
сім тисяч спостерігачів, вам треба їх підписати.
Вы знаете что? Вы знаете просто об этом или не знаете?
Еще раз вам говорю.
Вот и все.
Еще раз вам говорю, я не обязана вам отвечать на эти вопросы. Это моя проблема, знаю я или нет.
Підготуйте, будь ласка, перелік питань, надайте, і ми вам надамо на них відповідь.
Ну вы послушайте, ну, ну это же не, не край, ну.
До побачення!
Ну і вже традиційно хамовита реакція в спілкуванні з журналістами. Тільки за яку в нормальних, не Януковича вілкулівських країнах щонайменше звільняють. Не говорячи вже про відповідальність за факти, які нам вдалося побачити, простежити та зафіксувати. Отже, вибори вже найближчої неділі. Люстратор буде дуже пильно стежити за кожним рухом. Адже те, що відбувається за нашими спинами, дуже нагадує змову з кремлівським присмаком. Країна заплатила дуже високу ціну, аби різні Януковичі та реваншисти більше ніколи не штовхали нас під ноги Путіну.